Привіт! Сьогодні розглянемо кілька смішних румунських виразів. Наприклад, a călca pe coadă означає наступити на хвіст, але в переносному значенні, тобто порушити чужі або свої плани, або образити когось або себе. Наприклад, Ea singură și-a călcat pe coada sa. Вона сама собі нашкодила. Друге. A fi cu capul în nori буквально означає голова в хмарах, а значення мріяти, бути розсіяним. Третє. A pune carul înaintea boilor буквально означає ставити віз попереду волів, а значення робити все не по порядку, спішити без логіки.